Там було неспокійно вночі, на аеродромі був прильот. Давайте подивимося, що там відбувається і чи будуть в червні ще такі подібні історії, тому що от квітень, травень нам показує дуже класно, що в Луганську там, ну, як то кажуть, знаєте, не забувають цей регіон і щось там кожного тижня по прильотах ми можемо спостерігати.
Ну, що там зараз? На страшний суд, що символізує вижжену землю, і, в принципі, прильот, ми, наскільки розуміємо, він це і є, так що чи буде, так буде. Чи будемо ми звідти отримувати якісь хороші новини, що, в принципі, допоможуть нам мати якийсь пріоритет. І теж тут так. Я якраз думаю, що ті військові, хто в нас працює подібною зброєю, принесуть в Україну дуже багато новин і саме підтримуючих. Чому? Тому що це як опір, це як те, як змога добивати ворога. Крім того, доволі якась потужна зброя, знову ж не здивуюсь, що це якась українська розробка, чи, тому що тут якась говорить весь час про якийсь апгрейд, да, йде якийсь апгрейд цієї зброї. От не можу я більше сказати. І далі у нас є повішений, да, чи будуть якісь глобальні зміни? Ні, не буде на наступному місяці. Але чи ми будемо задоволені? Так. І я думаю, що тут, в принципі, у нас 8 кубків, яка символізує дорогу до щастя. Це про те, що далі будемо просовуватись, якісь, може, нові місця залітати, нові якісь такі чарівні російські схоронні споруди попадати, і це буде нас наближувати саме до хороших новин.
Можливо, хороші новини будуть полягати в тому, що в червні або влітку, вже там липень-серпень, ми побачимо частину деокупованої території саме на Луганщині.
Ні, тут знову ж не про деокупацію, знову ж ситуація не вирішується. Я не бачу як деокупації. Як боротьбу бачу, деокупації не бачу.
Тоді будемо активно витісняти з того боку ворога і не намагатися <laughs> зробити так, щоб він не просувався. Знову ж таки, Росія не припиняє лякати нас. Нове ІПСО про нібито відкриття другого фронту зі сторони Білорусі. І все ж таки, чи є загроза для областей, які мають кордони з Білоруссю?
Ну, дивіться, чи є загроза, звісно, є, бо, ну, зрозуміло, чому так там, якби з'єднання дьявола, імператора, там така гримуча суміш двох лідерів наших ненормальних сусідів. Але чи вони підуть завтра, післязавтра, так як ви питаєте? Отут у нас все-таки тема підвисла, тому що немає вибору. Є дуже багато загроз, є дуже багато буде балачок, да, може там навіть десь там і рухатись будуть. Все-таки вирішення немає. І тим більше дуже якось, в принципі, наскільки я бачу, ну не дуже вони там і можуть пройти. Так що поки ми почуємо риторику, що вже скоро вони підуть. Я думаю, що Україні не звикати, і ще це ми теж послухаємо.
До цього ми вже звикли, в принципі, я думаю, всією країною, тому я не знаю, чим вже нас можна таким залякати, але, в принципі, у ці всі новини зі ЗМІ це, ну, нічого нового. Тоді ще пропоную подивитися, якщо в них, да, як ви кажете, немає таких ресурсів зараз йти в наступ, можливо, вони все ж таки спробують атакувати саме ракетами прикордонні наші території.
Я думаю, що ракетами спробують. Єдина тут така фішка, чи будуть ракети, так вони будуть, але знову ж отримують якусь таку відсіч просто серйозну. І притом не просто якась, це щось таке маломальське, да, а щось по якихось дорогих об'єктах. Тут взагалі у нас туз пентаклів, це може там є якісь козирні чи заводи, чи фабрики, чи щось таке, що там в Білорусі на віз золота, і от воно вчора було, сьогодні немає. І це приведе до тупикової ситуації, і прийдеться дуже швидко міняти риторику. Але на сьогодні така задумка є. Є. Вони до цього готуються.
Нічого собі. А яка це може бути область? Це може бути Київська область?
Хіба Київська має кордони з Білорусі?
Звичайно.
Це Київська? Ні.
По річці Прип'ять. А тоді, можливо, це може бути Житомирська область.
Ну, більшій напрузі там іде Житомирська, Ровенська область, але ще раз кажу, рішення от саме такого ще немає. А плани є.
Треба завадити цим планам. <laughs> Ну, а тоді, якщо ви кажете, що загрози для Києва все ж таки ви не передбачаєте, хочу запитати, от у вас таке: в Києві зараз вирують стихії активно весь місяць, та? Тобто ми можемо спостерігати і активні пожари, і активні вода там, да, лютує, як то кажуть. Тобто ми бачили, що прорвало трубу і позаливали дороги в центрі Києва. От, власне, вчора загорілися машини на штрафмайданчику. Що це за така карма у столиці? За що Київ все ж таки отримує от таку історію зі стихіями?
Я спитала, це карма, і нам четвірка пентаклів сказав, ну якби ні. А чи це людський фактор? Так. Так що тут карми немає, тут є людський фактор, десь не догляділи, десь зробили не те, що потрібно по магу, так, і зараз ми якби отримуємо слідство по що посієш, те й пожнеш, так, тут слідство того, що дуже довго робили. Так що більше всього це людський фактор, який за цим стоїть, тут немає карми, тут це взагалі не про карму зараз мова.
А чи можемо ми очікувати чогось подібного в червні?
Ну, знову ж, в червні тут більше стоїть тема пожарів, в принципі, і більше стоїть в нас туз мечів, ой, десятка мечів. Про що нам символізує десятка мечів? Це знову різного роду прориви, або можуть бути навіть різного роду, тому що тут є, знаєте, щось старе, що рветься, що, в принципі, відбувається. А з іншої сторони, чи це таке нове для нас? Я думаю, що не нове. Як жарко, так у нас починає диміти, давайте згадаємо звичайні. І там, де тонко, там і рветься, то взагалі воно дається по імператрицю, так що воно якось все врівноважує, що все має свій час, все має свій срок давності, і тут більше що те, що потребує ремонту, я наскільки розумію, що просто потрібно дбати, робити щось на упередження, тому що якщо у нас погана підлога, то ми її ремонтуємо вдома, правда? І є люди, які за це відповідають. Тут більше хочеться дати відповідальності людям, які за це несуть і отримують гроші.
Так, <laughs> я прямо зависла навіть. Можливо, все ж таки ця відповідальність і торкнеться їх в червні.
Я не бачу, що вона якось торкнеться, знаєте, тому що тут іде імператриця, вона, в принципі, говорить, що це діла сімейні, це те, що відбувається завжди, поремонтував підлогу, кран побіг, так, і це хто живе в великому будинку, <laughs> знає, скільки там роботи, вона не закінчується. А ми дивимося Київ, який просто величезне місто, і це таке, як життя саме великого міста.
Окей. ТЦК в Києві почали силою затримувати чоловіків. Давайте подивимося, чи будуть ще більші утиски в червні взагалі влітку.
Чи буде гірше? Так буде. Нам, на жаль, показують, що це приведе до якогось різного роду колапсу. І я, наскільки розумію, там буде дуже багато людей, знову ж активується тема, а як це втікти за будь-які гроші. Так що в цьому випадку тут дуже важкий місяць з усіх сторон, і взагалі він мені не подобається. Чому? Тому що йде якась така напруга, і я, наскільки розумію, ця напруга теж піде не в плюс в Україні, тому що знову ж нам показують якийсь вибух, який просто зріє.
Угу. Я вас зрозуміла. Так, тоді хочу трошечки змінити вектор нашої розмови. Голова Міністерства закордонних справ Польщі Сікорський заявив, що у питанні відправки військ в Україну не можна виключати жодного варіанта. Нехай Путін здогадається, що ми будемо робити, зазначив він. Чи можемо очікувати на підкріплення от саме влітку?
Так, тут підкріплення просто в якийсь момент, коли тут десятка мечів, це підкріплення йде тоді, коли просто не справляються. Да? Це, чи можемо ми це назвати, як посипався фронт? Так. Чи можемо ми це назвати тоді, коли не справляємось? Так. Але підкріплення приходить в момент Армагеддону і кардинально змінює. Це тільки те, що я казала, що якщо це підкріплення буде, воно просто вже в час Х, коли гірше бути не може. І нам це якби показує. Чи це в момент, коли нам якось легко і радісно?
Так,
Ні, тут я не бачу радісно. Я бачу саме десятку жезлів, коли вже надважко.
ну це от підкріплення, воно може бути якимось чином, ну, скажімо, переломним моментом у ході війни. Можливо, все ж таки, ну, давайте подивимося переломний момент.
Не дуже правильне слово переломний момент, бо підкріплення – це те, що зупиняє, це те, що заставляє підписати якісь угоди, да, може сісти за стіл перемовин.
Угу.
Воно все-таки не йде як переломне. Чому? Тому що воно як більш стабілізуюче.
Чи зможе воно все ж таки вплинути на закінчення війни?
Ну, тут, в принципі, заходить підкріплення, у нас мир. Так що моя відповідь так, тут просто додати нема нічого. Це якась, може, як межа, да? Межа миру, тому що хто знає таро, то ми знаємо, що там є якісь кордони, кордони, що захищені. Так що моя відповідь так, вони тоді перестануть рухатись кордони, якщо правильно сказати.
На нас на носі саміт миру, і Путін дуже боїться його. Він гадав, що 90 країн нас не підтримають. Він зривав цей саміт і продовжує це робити. І тому зараз думає влаштувати якусь паралельну платформу. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Чи дійсно Путін так сильно боїться саміту миру?
Боїться. Отут я з вами повністю згодна, бо це те, що може довести до катастрофи, це те, що може, що називається, підрубати і взагалі якась по сонцю, да, це якась неймовірна сила, що може народитися від цього. І, ну, на думку Путіна, це просто поставить його перед якимось вибором, який він не хотів би.
Угу. А будуть намагання зірвати цей саміт миру?
Ну, його неможливо зірвати від слова геть. Чи будуть намагання, так вони будуть, але вони ні до чого не приведуть. Перед самітом ми будемо бачити якісь загострення, може якісь там теракти, десь, може хтось там не зможе доїхати. Отакого різного роду западлянки. От, але чи він буде, та він буде по-любому. От просто він буде по-любому. Це те, що має відбутися, навіть якби Путін там ліг на порозі і не давав би пройти. Сам <laughs> особисто.
Ну, знаючи кремлівського диктатора, ми можемо очікувати всього, чого завгодно. От ви кажете, показали, до речі, карту Сонця. Я одразу подумала, чи, можливо, все ж таки будуть знову ж таки якісь заклики про використання ядерної зброї. Ми вже, звичайно, звикли до цього і не віримо, але все ж таки інколи, знаєте, є таке от тремтіння і стає трошечки моторошно.
Я не впевнена, що тут зараз буде саме в цей період, да, ядерна зброя, бо тут риторика поміняється на рівні того, що вони теж за мир, там якось риторика більше про їхні умови. Тему ядерної зброї, вона десь зараз буде збоку, вона періодично якби повертається, але вона не стає суперактивна. Так? Вони якось відходяться від цього. Чи до кінця місяця може бути? Так, там в кінці якби повертаємось до цієї теми. Але зараз вона все-таки збоку, да? Вона десь там фонить, але вона не є основною.
Угу. Зрозуміла вас. Ви кажете ще з приводу того, що може бути така історія, що все ж таки Росія сяде за стіл перемовин. Читала, що Путін дійсно нібито готовий піти вже на перемовини, але от вони там вважають, що да, наразі Володимир Зеленський не є легітимним президентом, так як вже відбув свій строк на посту президента України. Знову ж таки, все ж таки, на саміті миру, можливо, щось таке, де відбудеться, і зможе це вплинути на те, щоб відбулися оці перемовини і закінчилася війна.
Ну, це, в принципі, голуба мрія всіх. І чи щось подібне відбудеться, я думаю, що відбудеться. Тут подивіться, в принципі, вибачте мені, візьмуть за шкуру одного, візьмуть за шкуру іншого. Тут взагалі якась спілка і по тузу пентаклів, такий би шанс, у нас є просто величезний шанс це все закрити, і тут, в принципі, тут час, що щось подібне буде. Ну, перемовини, принаймні, тут точно якісь будуть 100%. От просто 100%. Будуть вони це оголошувати, не будуть, а перемовини будуть.
Цікаво. Ну, в принципі, я думаю, що ми дуже дійсно, як ви сказали, очікуємо на це дійство і на те, що все ж таки будуть вже підписані мирні перемови, точніше, що будуть проведені мирні перемовини. Ще пропоную подивитися, чи будуть на саміті миру розглядатися питання по поверненню Криму на територію України.
Ну, зараз точно ні.
Чому тут воно по повішеному, да? Не на часі? Це те, що пізніше, але якось стосуватися десь про колись десь, воно там точно буде мерехтіти, але це точно не те, що на часі. Воно не перше, не основне, не перше, не головне, от якось в такому плані воно йде.
Тобто влітку ми ще не зможемо, да, їздити в Крим, нам все ще трошечки треба про це сильніше віддавати ці бажання Всесвіту, посилати.
Ну, поки ні. Тут взагалі тему, яку не можна зачіпати, те, що не можна в принципі вихопити. Так що зараз Крим точно не на часі.
Дуже шкода, а хотілося б вже, як то кажуть, ласувати цим едемом і спостерігати за тим, як звідти тікають росіяни. Ну, а в принципі, я думаю, що ми сьогодні з вами провели дуже цікавий і змістовний, ґрунтовний ефір. Пані Людмила, я вам дуже вдячна за всю інформацію, яку ви надали нам сьогодні для нашого каналу. Друзі, я вам, як завжди, нагадую, щоб ви не забули підписатися на канал «Фабрика передбачень». Звичайно, підписуйтеся на сторінки пані Людмили Хомутовської, ставте вподобайку під цим відео, клікніть на дзвіночок, долучайтеся до обговорення в коментарях і до нових зустрічей. Пані Людмила, ще раз вам дуже вдячна.
До побачення.